Гроші. Для когось джерело бажання, а для когось об'єкт зла. Хтось прагне понад усі сили збільшити свої статки, покращити своє життя, заробити на щось нове, а хтось боїться заробити трошечки більше, бо вірить, що від збільшення фінансів в його життя прийде більше проблем. Друзі, в етері «Не святі», мене звати Андрій Копилов, і сьогодні говоримо на тему «Гроші. Погані чи хороші?». На самому початку хотів сказати, що Біблія вчить нас простій істині. Біблія вчить нас простій істині. Все в цьому світі створено Богом, і всі закони так само створені ним. Бог не створював лише духовний світ, Він не створював лише людину або лише природу, Він створив абсолютно все. І точно так само, як Він створив духовні закони, Він створив фізичні закони, і також навіть закони економіки, якими керується людина. І що говорить Слово Боже взагалі нам про фінанси? Дуже багато тем піднімається на сторінках Біблії. Біблія дає нам поради, вчить нас, як шукати мудрості, як розпоряджатися фінансами. Але я хотів би зараз звернути увагу на три таких основних моменти, і потім ми перейдемо до порад, як зробити так, щоб гроші в моєму житті стали благословінням, а не прокляттям, щоб вони несли за собою радість, а не були е, проблемою для моєї сім'ї, для мене та для мого оточення. Отже, три акценти, які я хотів би сьогодні нагадати нам зі сторінок Святої Книги. Найперше, що Біблія говорить, вона говорить нам: не збирай скарбів на землі. Про що йде мова? Слово Боже говорить, не збирайте скарбів на землі, а збирайте на небі. Бог з самого початку розставляє пріоритети наших цінностей, якою сьогодні є наша цінність основна. Ми сьогодні ходимо на роботу, ми сьогодні вивчаємося в університетах. Для чого? Для того, щоб збагачуватись, для того, щоб придбати новий телефон, нову автівку, нову машину. Це все добре, але чи заберемо ми це з собою? Чи буде мати значення це в питаннях вічності? Чи в старості своїй ми будемо згадувати саме ці речі? Чи, можливо, будемо думати про щось зовсім інше? Тому Бог говорить нам, не приліпляйтесь до цього, а приліпляйтесь до чогось вищого, приліпляйтесь до питань вічності, приліпляйтесь до питань духовності, майте мир в серці, майте злагоду з людьми. Гроші – це добре, це інструмент, але це не основа. Не потрібно перш за все мати бажання зібрати скарб на землі. Потрібно збирати скарб у відносинах з людьми, у нашій духовності, який перейде у вічність. Друге, що я хотів би сказати зі сторінок Біблії, сама Біблія нам говорить, що корінь всього зла є срібролюбство. Дехто, чуючи цю фразу, думає, що коренем зла є срібло. Але це не так. Саме по собі срібло, самі по собі фінанси є інструментом. Але коли ми приліпляємось до срібла, коли ми приліпляємось до грошей, коли ми більш за все любимо гроші, ось це приводить до зла. До зла приводить наше ставлення до грошей, коли ми можемо зрадити людину, коли ми можемо збрехати на роботі, коли ми можемо піти по головам для того, щоб отримати надбавку у дві-три тисячі гривень. Це приводить до лихого.
Але також третє, що я хотів би сказати сьогодні, і дуже важливе, сама Біблія вчить, що за все відповідає срібло. З перших сторінок Біблії Бог говорить, що після гріхопадіння Адам і Єва вимушені заробляти собі на їжу в поті обличчя, тобто їм доведеться трудитись, вони більше не зможуть просто насолоджуватись життям. Так само і ми сьогодні маємо ходити на роботу, маємо вивчатись, маємо будувати бізнеси та кар'єру для того, щоб забезпечити життя, тому що без цих грошей ми не заплатимо оренду за квартиру, ми не заплатимо квартплату, ми не наповнимо холодильник, і якщо наше серце добре, ми не зможемо послужити іншим людям. Тому сьогодні Біблія говорить нам про те, що фінанси в нашому житті, гроші в нашому житті, вони є дуже важливими. Без них ми не можемо жити. Але так само Біблія говорить нам, щоб ми не приліплялись до них і не ставили їх на перше місце в нашому житті. Отже, друзі, переходимо до порад, як зробити так, щоб гроші в нашому житті були хорошими, а не поганими, і щоб завдяки ним наше життя ставало краще. Отже, перше, про що сьогодні хотів би поговорити і пораду, яку хотів би дати, ми маємо оновити своє мислення. Неважливо, хто нас зараз слухає, будь-хто з нас знаходиться на певному етапі у своєму фінансовому житті. Можливо, хтось зараз шукає нову роботу, можливо, хтось зараз вчиться в університеті і усвідомив, що е, ти вибрав не ту спеціальність. Можливо, хтось зараз в боргах, а хтось, навпаки, інвестує і заробляє. Нам важливо усвідомити, що місце, в якому ми зараз опинились, воно є наслідком, і привело нас в це місце наше мислення. Саме наше мислення впливає на наші рішення. Самі наші рішення приводять до дій, а дії з часом приводять до результату. Якщо сьогодні ти опинився в скрутному становищі, ти маєш усвідомити, сюди тебе привели твої рішення, сюди тебе привели твої дії, але найперше, сюди тебе привело твоє мислення. Для того, щоб позбутися цих проблем, тобі потрібно змінити мислення. Якщо сьогодні ти бачиш в своєму житті фінансовий успіх і процвітання, ти можеш проаналізувати, які саме дії, рішення і що саме з твого мислення привело тебе до цього успіху, і просто множити це або покращувати ще більше. Але так чи інакше, будь-що в нашому сьогоднішньому дні є результатом вчорашніх наших дій. Тому хотів би сказати кожному з нас, саме наше мислення визначає, де ми є, де ми будемо. Тому працюй сьогодні над своїм мисленням, і якщо ти опинився в халепі, якщо ти там, де тобі не подобається, в першу чергу працюй над цим. Друга порада, яку я хотів би дати кожному з нас, коли ми говоримо про гроші, щоб вони стали для нас благословінням, ми маємо жити так, як можемо, а не так, як мріємо. Мрії – це все дуже добре, і до них ми маємо йти. Але сьогодні ми маємо жити так, як можемо сьогодні.
Ми живемо в час діджитала, в час, коли Instagram захопив нашу увагу, можливо, ви дивитесь TikTok, можливо, ви дивитесь YouTube. І сьогодні з усіх екранів до вас звертаються спікери і говорять про те, що ви заслуговуєте на краще. І це дійсно так. Ми, як люди, заслуговуємо на краще, і я вірю, що Бог, як небесний батько, він хоче благословити нас. Але чи заслужили ми на краще вже сьогодні? Чи напрацювали ми на це краще вже сьогодні? Чи нам потрібно закатати рукава, трохи потерпіти і ще більше попрацювати для того, щоб згодом мати результат? Ви знаєте, сьогодні, коли ми заходимо в громадський транспорт, ми можемо порахувати всі ці дорогі телефони, порахувати їхню кількість, помножити на їхню вартість і усвідомити, що часом вони можуть коштувати дорожче, ніж сам цей транспорт. І немає нічого поганого в тому, що у людей в громадському транспорті є гарний телефон. Можливо, хтось живе біля роботи і все його життя, воно крутиться навколо його дому, йому комфортно так їздити. Можливо, хтось просто прийняв рішення їздити на громадському транспорті. Можливо, хтось дав свою автівку на сервіс і сьогодні опинився в маршрутці або в метро. Але, можливо, є і ті, хто взяли цей телефон в кредит, сьогодні не можуть вибратись з боргів і на їхньому рахунку нуль. Питання, чи є мудрим рішення придбати такий телефон, якщо сьогодні це не твій рівень життя? Одного разу я почув таку фразу від мого друга. Він сказав, я ніколи не куплю собі речі розкоші, предмети розкоші, допоки не досягну своєї мрії. Ви знаєте, ця, ці слова так торкнулись мене. Він поставив собі ціль бути фінансово незалежним, він поставив ціль інвестувати, накопичувати, збільшувати свої активи, придбати якесь житло для того, щоб його здавати. І він сказав, я не куплю собі до цього моменту нічого з предметів розкоші. Я поставив мету, і коли я досягну її, ось тоді здійсняться і всі інші мої мрії. Як часто ми думаємо про тут і зараз, про мрії тут і зараз, але ми не розуміємо, що саме цілі, саме поступові кроки в майбутньому приведуть нас до цієї мрії. А мрія сьогодні в майбутньому не приведе нас ні до чого доброго. Також почув одного разу дуже цікаву фразу, і хотів би сьогодні поділитися з вами. Не, не всім нам потрібна яхта в огороді. Що вона значить? Почув такий приклад, коли що один чоловік, у якого була досить невелика зарплатня, спілкувався з мудрою людиною, і мудра людина запитала його, про що ти мрієш? Він сів, опрокинувся на диван, почав уявляти, почав посміхатись, почав ділитися своїми мріями і сказав, я мрію про яхту. І тоді ця мудра людина запитала його, дорогий мій друже, з твоєю зарплатнею, чи ти взагалі цікавився, що таке яхта? Що ти будеш робити з нею? Чи ти розумієш, що для яхти потрібен персонал, що для яхти потрібно обслуговування? Чи ти розумієш, що яхту потрібно десь ставити і ставити не в огороді, що потрібно орендувати парков, паркомісце для неї на причалі, що потрібно на ній виходити в море. І виходити в море – це не завжди приємно, тому що, будучи в штормі, ти можеш перелякатися, тобі може бути некомфортно. Це просто мрія, якою ти живеш, але ти відриваєшся від сьогодення, і ти не зовсім розумієш, що тобі потрібно робити сьогодні. Чи погано мати яхту? Ні.
Але якщо в тебе є така мрія, постав собі ціль і йди до неї. Яхта в огороді тобі точно не потрібна. Отже, перше, про що я хотів сказати, ми маємо оновити своє мислення. Друге, жити так, як можеш, а не так, як мрієш. І тоді до своєї мрії ти обов'язково прийдеш. Третя порада, яку хотів би дати і на ній зупинитись і зробити основний акцент, це бюджет. Я раджу сьогодні всім, хто дивиться нас, не дивлячись на те, в яких ви фінансових обставинах знаходитесь зараз, чи у вас є процвітання, чи ви живете в боргах, я раджу переглянути вам питання бюджету. Чи ведете ви бюджет? Чи плануєте ви свої фінанси, свої витрати? Бюджет – це мудрість, бюджет – це планування. І дуже важливо для кожного з нас зрозуміти, що без бюджету, без цього планування наші гроші, вони витрачаються неконтрольовано. Якщо ти чесно відповіси собі на питання, то ти усвідомиш, що пройшов місяць, пройшов час, і ти навіть не розумієш, де поділись твої гроші. Ти не усвідомлюєш, на що ти їх витратив. Ти наче заробив багато, але наче й не витрачав. Пройшла половина місяця, а в тебе вже нема грошей. Бюджет, він допомагає нам планувати. Одного разу почув дуже цікаву і розумну, мудру фразу від мого друга. Він сказав, що якщо ти не опануєш бюджет, то гроші опанують тебе. Гроші заволодіють тобою, і ти не зможеш контролювати їх. Також один мій друг сказав, що самі страшні витрати – це не великі витрати, самі страшні витрати – це малі неконтрольовані. Ми не купляємо часто телефон, ми не купляємо часто холодильник і ми не купляємо тим більше часто автівку та квартиру. До цього ми готуємось і ми точно знаємо, скільки у нас відкладено на ці потреби. Але кожен день ми з вами витрачаємо гроші на каву. Кожен день ми з вами витрачаємо гроші на смаколики, на обіди. Нам здається, що ці суми, вони досить малі, вони невеликі і не суттєві. Але якщо підбити ці суми в перспективі всього місяця, вони насправді дуже сильно впливають на наш гаманець, вони сильно впливають на наш бюджет. Я хотів би поділитися конкретним прикладом із мого життя. Ми з дружиною одружилися в дев'ятнадцять років, і наше життя було досить скромним. Ми одружилися, ми пообіцяли собі, що не будемо просити допомоги у батьків, що не будемо звертатися за фінансами до них і будемо жити на ті гроші, які у нас є. Тоді ми навчалися, паралельно я працював, і, звісно, у нас не було можливості заробляти надто багато. Але тоді ми вели бюджет, і в той момент ми відкладали ледь не найбільше у відсотковому співвідношенні за все своє життя. Ми відкладали більше десяти відсотків, більше п'ятнадцяти відсотків своїх фінансів стабільно кожного місяця. Після цього ми закінчили навчання, ми змінили роботи, наші зарплати виросли в рази. Наші зарплати були вже значно більші, ніж тоді, коли ми починали наше сімейне життя. Але ми вже не накопичували так багато. Нам здалося, що ми заробляємо більше. Навіщо нам бюджет? Бюджет потрібен тоді, коли ти заробляєш мало. Друзі, я хочу вам сказати, що в такі моменти ми інколи опинялися в боргах. Тому неважливо, скільки ти заробляєш, сьогодні бюджет для тебе може бути виходом в будь-якій ситуації.
Бюджет – це те, що допоможе тобі придбати автівку, якщо у тебе є така ціль. Бюджет – це те, що допоможе тобі придбати власне житло. Бюджет – це те, що допоможе доходити до мрій, про які ми говорили. Мріяти непогано, але до мрії потрібно йти, а не жити сьогодні в боргах, тому що ти досяг мрії вже тут і зараз. Тому ще раз і ще раз кажу, бюджет – це один із найпотужніших інструментів в фінансовому світі, який я можу порадити кожному з нас. І сама Біблія говорить нам, що Бог є Бог порядку. Уявіть, ми з вами отримуємо фінанси, Бог благословляє нас, Він хоче, щоб ці фінанси були нам на добро, щоб вони забезпечили нашу родину, щоб вони перекрили всі наші потреби, і навіть, щоб за допомогою цих фінансів ми послужили комусь іншому. Але через те, що там немає порядку, ми не те, що не можемо послужити іншим, ми не можемо послужити навіть собі. Я вірю, що Бог сьогодні, Він хоче благословити всіх нас. Я вірю, що Бог сьогодні, Він піклується про всіх людей. Написано також в Біблії, що е, ми не маємо піклуватися за, за завтрашній день. Бог говорить, подивіться на лілії. Цар Соломон не одягався в свої найкращі дні так, як вони. Вони не хвилюються за це, я одягаю їх. Так само Бог сьогодні піклується і про нас. Питання в тому, чи усвідомлюємо ми це, та чи беремо за це відповідальність на себе. Що ми робимо з тим, що дає нам Бог.